Несанкціонована торгівля на Пейзажній алеї – популярна тема для скарг киян. Мовляв, одне з найулюбленіших місць відпочинку заповнене прилавками. В КМДА ж запевняють, легальних місць для торгівлі на пейзажці лише три. Їх розіграли на аукціоні, тому у підприємців мають бути на руках усі необхідні документи. Переконатися у цьому туди поїхав сьогодні Віталій Кличко. Мер особисто перевірив дозволи у підприємців та виявив одну нелегальну кавомашину. Надалі ж контролюватиме ситуацію та окремо звернувся до поліції, аби правоохоронці стежили за легальністю торгівлі.
Тільки три точки, які мають офіційний дозвіл, які пройшли торги і заплатили пайову участь, мають можливість продавати каву. Більш тут жодної точки не може бути. Більш того, якщо будуть продовжити скарги, ці точки будуть через деякий час, коли буде стикати договір на пайову участь, ми також зможемо зробити так, щоб жодної точки, торговельної точки на Пейзажній алеї не було.